Ми вас ненавидимо. Запам'ятайте.
Ну, ми сьогодні тут через те, що нам треба обов'язково, щоб був прийнятий закон про люстрацію. Ми налаштовані дуже рішуче, так. Сьогодні тут, як ви бачите, є автомайдан, є правий сектор, є воля, є е, реально тут і, ну, дуже багато. І свобода була, хлопці, свобода були. Автомайданівці з різних регіонів України. Ми налаштовані рішуче, бо сьогодні останній шанс, щоб цей закон прийняли.
Чому вони не хочуть? Тому що вони бояться, бояться народної кари, бояться не попасти на слідучі вибори, не бояться, бояться того, що вони знов не засядуть в цих пенатах, так би мовити, і знов не будуть обкрадати нас.
Сьогодні ще не принесли вже. Люди готові стояти до кінця, тому що для них це важливо. Вони очікують нове обличчя, вони очікують нову владу. Депутати були обрані в дві тисячі дванадцятому році. Вони всі були заточені, вибачте мені за таке слово, під Януковича. У них було все добре. Сьогодні вони не можуть саме себе люструвати, тому вони не хочуть приймати цей закон. А ми хочемо.
Люстрацію! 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 Люстрацію!
Да, я благодарю судьбе, что мы сегодня здесь и мы это сделали.
Тут зібралися люди, які звикли тримати своє слово. Попереді багато роботи. Слава Україні!
Я єдине тільки, що хочу сказати, подивитися на очі людей. У них на очах і сажа, і сльози. Вони дали понять, що влада – це народ. І сьогодні вони це довели ще раз. Народ – це влада. Все.